Перші поєдинки 1/8 вже відіграні. ПСЖ в себе вдома обіграв Барселону 2-0, Ліверпуль Байер 1-1, Наполі перемогли Лейпциг 2-1 і Ювентус в себе вдома обіграв Баварію 2-1. Залишається друга партія команд. Боруссія Дортмунд Ман Сіті, Атлетико Мадрид Мілан, Ман Юнайтед Реал, Лаціо Бенфіка і Боруссія Манчестер Сіті. Тільки от 50% наших основних футболістів не готові до цього поєдинку. Ну, типу, вони готові, але не на всі 100. Як ми бачимо, прийшов в команду Медіна, все ж таки Аканджі нам не підійшов. Мудрик з Холландом злили свою стаміну 2 дні тому в матчі проти Челсі. Але перед тим, як зіграти з Челсі, ми провели ще пару поєдинків. Почалось все досить таки непогано. Обіграли Лутон 3-0. А далі нас чекав Бернлі, в якому ми благополучно скрутились з себе вдома мінімально 0-1. Знову ж таки, щільний графік точно йде нам не на користь. В поєдинку проти Лідса Мудрик відіграв тільки перший тайм. У підсумку гра завершилась 1-1. Це вже два матчі поспіль ми не перемагаємо. Зусиллями Мудрика містяни відкрили рахунок в першому таймі проти Брентфорда. В другому таймі той же Мудрик ідеально асистував на Родрі 2-0. І нарешті безвиграшна серія була перервана. І от, друзі, той самий матч з Челсі, в якому був забитий тільки один гол. Добре, що його реалізував Михайло. 0-1 важлива перемога над лідером прем'єр-ліги. Досить скоро, друзі, ми з вами побачимо фінали Ліги конференцій, Ліги Європи та Ліги Чемпіонів. А на початку літа ще й стартує Євро. І загрузити на всі ці матчі, і додати інтересу до їх перегляду ви можете за допомогою наших друзів з ФАУБ. Лінія на матчі збірної вже присутня. Посилання залишаю в закріпленому коментарі, ставте з розумом та перемагайте. Перший поєдинок 1/8. Граємо виїзну гру проти Борусії Дортмунд. Ще не так давно Мудрик бігав на сигнал «Іду на парк» і був тут своїм. А от зараз ми приймаємо і віддавали. Хотіли один дотик віддати на Холланда. Отже, Мудрик зараз тут чужий. Хоча його досить таки тепло зустрічали трибуни. Так, Мудрик. Ну, дуже сильно якось перекрутив. Боруссія Дортмунд також має хороших футболістів в себе в обоймі. Віддає! Сансет! Віддає вище Сабіцер, Фергюсон. Треба зустріти. Браво. Не проходить Шльотербек. 20 хвилин позаду поки що якось без небезпечних моментів. Можна згадати тільки один удар по нашим воротам і все. Більш нічого цікавого ми не бачили. Фоден. Але тут Мудрик. Чудово. Рош. Віддав. Бий! Матеус! Кобель! От нарешті небезпечна атака з боку наших футболістів. Подачі знову Кобель. Прям йому в руки. Далі передача на Малена. Мален віддав. Сансет знову пробивав. На цей раз шведою цілив. Удар був заблокований. Рахунок поки що тримається 0-0. Ковачич чудово в відборі відіграв Фоден. Немає сенсу так бігати по всьому полю. Немає. От такі передачі видавати. Дістань! Цей Мацен.
Цей Хакімі, вони сьогодні все дістають, але... Бий! В один дотик рука була! В таких матчах за таке пенальті не дадуть. Ще одне закидання вперед. Що ж вони все дістають? Ну що ж, після першого тайму ми бачимо на табло 0-0. Непроста гра, але навіть нічия в такому поєдинку це було б непогано. Ой, наше. Це наше все. Але Шльотер начебто нас наздоганяє. Зараз, можливо, буде момент. Пауза. З паузою! Просто так, виходить, спалили стаміну. Маунт! Ну! Бий!
Отак єбашу.
Дуже сильно пощастило в цьому моменті з відскоком. Віддає передачу на Сабіцера, Сабіцер на Адеємі, втрата Волкер, Родрі, Ковачич. Намагаємось накрутити. Робимо подачу, Родрі! Ох, якби зараз забили ще один гол. 1-0 це не перевага, я розумію. Та ну, хотів надурити Шльотербека, не вийшло. Сансет. Дав далі на Малена. Мален повертає на Фергюсона. Фергюсона треба зустріти. Адеємі віддає на Фергюсона. Начебто. Затримай. Бий! Ух, нічого собі! Яка банка залітає від Михайла Мудрика на 76-й хвилині! Український вінгер подвоє перевагу Манчестер Сіті. Як на мене, це остаточна крапка в цьому поєдинку. Ще грати ще хвилин 15, я думаю, можливо, ще голи ми з вами побачимо. Зараз Фергюсон! Мален. Ну, хлопці! Ух, як задефав! Так. Деф. Ще на виніс. Вперед. Ой, не втечемо, а в нас сил не вистачить. Але... Ні, Ібанес. Ібанес, Ібанес. Його прізвище каже все саме за себе. В першому матчі 1/8 проти Борусі ми впевнено здобуваємо перемогу 2-0. Але розслаблятись зарано. А перед тим, друзі, як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про весняні знижки у мого партнера-продавця монет LemaFutCoin. Вам всього-навсього треба перейти по посиланню в опис, написати Лемі, сказати, що ви прийшли від Playjackson, і він вам оформить найвигідніший прайс. З ним ми співпрацюємо вже не один рік, все надійно, все на найвищому рівні. Посилання залишаю в описі. І от як в таких умовах можна працювати? Спочатку у нас був важливий поєдинок проти Челсі, 2 дні Ліга Чемпіонів проти Борусії, 3 дні фінал Карабао Кап. Заруба буде проти Тоттенхем Хотспур. Потім знову кубок, потім Арс, Ліверпуль і Борусія. Ну просто подивіться на ту ситуацію, яка склалась. Знову у нас зі стаміною великі проблеми. Але сьогодні в Сіті є шанс. Є шанс забрати перший трофей в цьому сезоні. Але не забувайте, що граємо ми проти Тоттенхема. Тоттенхем завжди, завжди футбольним клубам Мудрика завдавав проблем.
Бля, я хотів повторити гол Борусії Дортмунд. Торейра! Начебто не побачив нічого. Там, походу, нічого і не було. Родрі. Родрі виграє. Як Мудрик! О, як він розвернувся! Віддай! Забий! Друзі, кому треба сказати дякую за цю гольову атаку? Бий! В один! Куди вперед передача, повинен був перший бути наш футболіст. Та ну нахер. Воно. Алаба! Алаба! Відпочинь, Алаба! Стійка! Як же просто в цих моментах Мудрик розбирається. Батуріна. Оу, щіт! Ну, про це я кажу. Один момент, один удар, один гол. Тепер треба відпрацювати по-новому. Ну, я спробував. Ой, довго. Крий, крий пас! Ну крий пас! Про я ненавиджу цей Тоттенхем. Я ненавиджу, як вони грають. Я ненавиджу проти них грати. Не вистачало зараз ще злити фінал. Для чого треба було взагалі заходити в цей фінал, якщо там програвати? Тоттенхем в Єврокубках ні чорта не демонструє. Вони там взагалі не грають. Що це було? Сам пройшов. До побачення, Алаба. Зараз дуже високий пресинг ми бачимо від містян. Головне, щоб ми не пропустили контратаку. Не можна це робити. Віддай назад або стукни ти в нього, хай вийде м'яч. Віддає передачу. Кулусевський віддає на. Я кажу, я ненавиджу цей Тоттенхем. Я ненавиджу. Вони вкотре в мене виривають з рук трофей. Ну нічого, шанс на требл в нас ще є. В Emirates Cup ми зіграємо в п'ятому раунді проти Вестхема. Нарешті в нас впевнена перемога з рахунком 4-1. В чемпіонаті проти Арсеналу ми пропустили досить таки швидко. Відповісти вдалося за 20 хвилин до кінця. Знову Голланду асистує наш головний герой. А через 10 хвилин вже сам Мудрик вивів свою команду на камбек. 2-1 вольова перемога над канонірами. Після Арсеналу нас чекав Ліверпуль. І отут підопічні Клопа відірвались на повну. Незважаючи на те, що в першому таймі вони почали грати в меншості, на грі це ніяк не відобразилось. Містяни згоріли на Енфілді 3-0. Нормально так нас збадьорив матч проти Лівера. Ну що ви розуміли, ми на п'ятій позиції, але одна гра в нас є в запасі. В топ-3 зайти буде дуже складно. За чемпіонство я поки взагалі мовчу. Матч відповідь проти Борусії Дортмунд. Граємо в себе вдома. Перша гра завершилась з рахунком 2-0. Ну, як ви бачите, в нас досить такі комфортні умови. Так, якщо ми зараз...
Інтрига повертається. На третій хвилині Сансет виводить свою команду вперед. Не треба нервувати, це просто невдалий старт. А якщо ми зараз... Рука! Шльотербек! І що? Ну, пусти! О, Кобель! Перший Холланд! Ух, як же відвозюкав там Михайло Мудрик. По сумі двох матчів 3-1. Жорстко, з фолом. Поки що з горем пополам, да не програємо. Далі пас Сабіцер пробиває Едерсон. Василій. Хорошо. Холланд пішов. Сам, проходь. А можна. Бий! Я думаю, в другому таймі все ж таки вирвемо цю перемогу. Nice. І туди в один. Холланд. На якісь дивні голи забиває Манчестер Сіті в цьому матчі. Мені цікаво, хто ж нас буде чекати в наступному раунді. До речі, Хакімі якось сьогодні майже непомітний. Непогано. Мудрик перестрибнув! Скинув. О-хо-хо-хо! Шльотербек, а що ж там? Програємо повітряну дуель. Ого, Сансет дограв. Я один! Та ну як ти в Матсена влучаєш? Ларсон. Туда його. Шльотербек плавить. Спокійно. 4-1. По сумі двох поєдинків Манчестер Сіті проходить Борусію Дортмунд з рахунком 6-1. Лаціо вибиває з ЛЧ Бенфіку. Манчестер перемагає Реал. Атлетико проходить Мілан. ПСЖ перемагає Барс. Байер перемагає Ліверпуль. Наполі перемагає Лейпциг. І Баварія все ж таки проходить Ювентус. Реал, а що ж там так? І в чвертьфіналі нас буде чекати Атлетико Мадрид, Байер, ПСЖ, Лаціо, Баварія, Наполі, Манчестер Юнайтед. Отже, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.